Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні з вами малювання і тема нашого заняття – солодощі. Для малювання солодощів нам потрібен альбомний лист, фарби червоного, жовтого, зеленого, синього кольору, два пензлика, великий та маленький, фломастери, водичка, серветка і декілька ватних паличок. Беремо чорний фломастер і починаємо малювати солодощі. Спочатку з вами намалюємо цукерку. Беремо, робимо кружечок і паличку. Ось так. Тепер ми з вами намалюємо тістечко. Малюємо так дві лінії, приблизно однакових. Ось. Внизу з'єднуємо. Ось так. І вгорі. Тепер робимо ось такі стрічечки. Ось так. А тепер малюємо саме тістечко. Ось таке воно у нас буде воздушне. Ось. І вишеньку намалюємо. Ось раз. Хвостик і листочок. А ми ще зараз з вами невеличку цукерочку намалюємо. Теж круглої форми, ось так. Але з такими ось хвостиком. А тепер беремо фарби і розфарбовуємо наші солодощі. Дітки, ми спочатку нашу цукерку на палички розмалюємо. Будемо її розмальовувати червоним кольором. Беремо пензлик, мочаємо у воду, потім у фарбу гарненько. Ми беремо невеличкий пензлик і ось так розфарбовуємо її.
Якщо не вистачає фарби, беремо ще. А паличку ми розфарбуємо з вами синього кольору, щоб була трішечки темніша. Дітки, ми вже одну цукерку розфарбували на палички. Тепер будемо тістечко розфарбовувати. Давайте ми спочатку розфарбуємо з вами вишеньку на тістечки. А тістечко у нас може бути білого кольору, ми можемо різнокольорові прикраси тільки додати. Беремо червоний, теж маленький пензлик. Ось так. Розфарбовуємо нашу вишеньку. А можна ще ось так прикрасити наше тістечко. Ми його різнокольоровим зробимо. Ось так. Тепер беремо зеленого кольору фарбу і будемо наше тістечко теж прикрашати і листочок у вишеньки зафарбуємо. Ось так. І давайте ще жовтого кольору візьмемо. Дітки, а тепер ми візьмемо з вами жовту фарбу і зафарбуємо з вами низ нашого тістечка. Дітки, а зараз ми візьмемо маленький пензлик і зафарбуємо червоною фарбою іншу цукерочку, а потім візьмемо ватні палички і ще прикрасимо цукерки і тістечко наше. Беремо червону фарбу, ось так гарненько намочаємо.
І гарненько з вами розфарбовуємо ось так. Всю. Дітки, вже наші цукерки і тістечко підсохло. Беремо ватну паличку, макаємо у водичку і макаємо у зелений колір. Ось так. І тепер будемо прикрашати наші цукерки. Ось так. Одну вже прикрасили цукерку, тепер іншу. І хвостик. Ось так. І іншу прикрасили цукерку. І залишилось нам прикрасити з вами тістечко. Але ми з вами прикрасимо корзинку. Подивіться, ось так. Ось і тістечка прикрасили, дітки. Ось такі у нас гарні солодощі з вами вийшли. Молодці! Дякую за увагу. До нових зустрічей!